Всім доброго ранку, п'ю каву і почитаю коментарі. Я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400 і покажу на сьогодні на 10 серпня. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Їм і худну, і їсти можна в будь-який час, навіть вночі. Так. Від вчорашнього дня мінус 100 грам пішло. Ну нічого, вже мінус 24 700. Так і до 25 скоро доберуся. <clears throat> Так. Так, Інга, сочевиця 1/3 білка, який потрібен на день. Авокадо — корисні жири, які виганяють плохі. Плохі жири? Холестерин, здається. Ну, неважливо. Це ж таке. Багато продуктів, які корисні. Я такі не їм. Якщо в мене є ціль схуднути, да, покращити здоров'я, треба себе десь трішки в чомусь. Так як калорії не рахуємо, да? І все. Так, Маріна, Яна, вітання вам з-за кордону. Дякую за ваші відео. Вони для мене як свіже повітря. Вже місяць вас дивлюся і помічаю, що ви стали більш впевнено розмовляти на камеру. Бажаю вам мирного неба, спокою в душі, гарних новин. Та пам'ятайте, що під час сну відновлюються всі органи. Бажаю вам всього найкращого. Щиро, щиро дякую. Вам також всього самого найкращого і здоров'я. Ай, да. Душі б, звичайно, в душі б спокою, оце було б ще б краще. Я сьогодні також погано спала. У нас котики перепутали серпень із березнем. Всю ніч там чимсь займалися, сварилися. Не могла через них заснути. А аж ніч, тиша, дуже чути. Просто дуже. Так, Неля, я не дописала мінус 5. Так, ага, бачу ваш коментар. Так, Яночка, ти супер, я з тобою 3 неділі, 5 кілограм. Є трохи погрішність. Алкоголь визиває апетит, тому не бажано. Також в ньому є калорії. Та ну там калорій, ну, звичайно, якщо не брати вино, да, там солодке, чи оці там лікери різні. А якщо там це сухе вино, то та ну, там тих калорій і небагато. Тут же ж не в калоріях. Можна якийсь прийом їжі, да, замінити алкоголем, і воно буде нормально. Так воно ж трішки дає організму збой. Так, я написала мінус 5. Я з тобою 3 неділі, мінус 5. 3 тижні, мінус 5. Це дуже круто. Ви велика молодець. Просто супер. Я вас вітаю. Дуже круто. Ну, за алкоголь я ж говорю, це таке кожному своє, знаєте. Я не можу сказати, що я і за алкоголь, і не можу сказати, що і проти. Якось так. Все треба в міру, ну, принаймні намагатися. А там же я ж говорю, як карта ляже. Так, Галіна, я користуюся ерітритом. Мені здається, це найкращий замінник.
Щиро дякую. Так, Віра, Яночка, привіт. У нас в Італії плюс 40. Вологість 70%, жах. Повний жах. Коли велика спека, це для мене взагалі. Я і холод не переношу, але і спеку дуже важко. Нічого не готую. Купую курячу печену ковбаску низької калорійності, білковий кисломолочний сир і білкові пудинги. Так, на цьому і живу. Вага 75. Так і тримається, бо п'ю багато води і колу 0 без кофеїну. Та нічого, не падаю духом. Прийде вересень і вага піде на спад. Обов'язково піде. Я вже в минулому схудла із 105 до 54 кг. І ще раз зможу. Так схуднути. Це взагалі, я не знаю. Я ніколи ще не худла, просто, ну, на такі, да, там. Саме більше це мене було 33 за рік, але я там трішки більше, ніж рік протягнула. Там воно в мене вийшло десь близько 35 кг. Все. <clears throat> А щоб отак скільки, наскільки схуднути? Ви богиня схуднення. Дуже круто. І ще раз зможу, звичайно, зможете. Так, худну 2 тижні з вами з 77 кг. Зараз 75. Мінус 2, блін, на такій маленькій вазі 2 кілограма, навіть 1 кілограм. Це дуже круто, просто дуже. Ви велика молодчинка. Зараз 75, та ви даєте таке натхнення, що я впевнена, зможу все, обов'язково зможете. Тим паче у вас такий досвід. Ха, куди там мені до вас? Не п'ю кави, чаю і алкоголь вже 10 років. Оце у вас витримка. Та воно вже, мабуть, і не хочеться. Якщо довго не п'єш, воно і не хочеться. Так, але вага і нині там, бо їла багато солодкого, піци, пасти. Ну, це ж таке хочеться. Я знаю, як по собі хочеться. Та це все в минулому, дякуючи вам. Дивлюся на вас і радію. Ви така гарна і мінус 10 років мінімум. Всередині так точно. Багато-багато сердечок, вогників і смайликів. Щиро, щиро дякую вам. Ви велика молодчинка. Просто велика. Не вживати каву, алкоголь 10 років. Супер. Щиро вам дякую, що поділилися. Так, абрикос кот. Молодчинка, успіхів. Щиро, щиро дякую. Так, Ирина, Яночка, вы во всем правы. А вот про вино то можно, если очень хочется, но нужно развести наполовину с водой. Я шампанське то додавала туди мінералки, бо в мене було дві причини. Перша, воно було дуже солодке, хоча воно було написано напівсолодке. А друга причина — це бо мені треба було додому доїхати. І так як я зараз дуже рідко алкоголь вживаю, я боялася, що мене так, ну, піднакриє. Та ще й в гостях, воно мені надо. Так, зеленый чай. Это ж будут помои. <laughs> Вообще-то вино усиливает метаболизм. Немножко. <coughs> <coughs> Не розводите водою. <laughs> Так, щиро дякую. <coughs> О, цікаво. Так, Лариса, я робила мариновану цвітну капусту. На 1 кг капусти розділила на суцвіття і залила кип'ятком на годину. Маринад. Вода 0,5 літра, сіль 2 чайні ложки, оцет 50 мл, олія 50, стевія за смаком. Закипить і залити. На наступний день вже можна їсти, бо вже огірки з помідорами надоїли. Дуже цікаво. Я також хочу, якщо знайду цю капусту, її купити, ну, поїсти. Бо взимку ціни такі, ну, трішки з перебором. Щиро, щиро дякую. Треба зберегти. Дякую вам, що поділилися. Так, Жанна. Доброго вечора. Доброго. Коли стоїть вага, сходять об'єми, потім знову вага. Одночасно цей процес не відбувається. Всім гарних схуднень, тихої ночі, миру та добра. Щиро, щиро дякую. Так, у нас в організмі все може бути. Все може. Да, ну дійсно. Там плюсонула, а в сантиметрах пішло. Так що цікаво, що було плюс кіло 100, а я зранку встала, мені здавалося, що я схудла. І таке буває. Так, Мега, Яночка, доброго вечора. Майте чудовий вигляд. Зміни на лице. Щиро дякую за мотивацію. Я вам дуже щиро дякую за підтримку. І всім дуже-дуже дякую. Це для мене взагалі, я не знаю. Не падати духом, не пускати руки, да? А жити далі повноцінно. Щиро дякую всім. Так. Лариса, в торт капучино кави я додала 5 чайних ложок. Мені вийшов ніжний, зовсім не гіркий. І мені зовсім. Ну, я каву цю додавала. Ще, може, від кави залежить. Не було зовсім гірке. Так, зовсім не гірке. А бісквіт пересушила, бо розсяфа. Але воно і коли я його кусочками поламала в творожну масу, теж смачно. І в розрізі гарно. Щиро, щиро дякую. Ну, мені сподобалося. Я такий тортик обов'язково ще зроблю. Наступного разу я хочу його зробити. Я не знаю, якщо я не забуду. У мене в морозилці лежить ряжанка заморожена і кефір заморожений. Ну, я не знаю, чи з того кефіру щось вийде, бо це вже місяців, мабуть, більше, ніж два лежить. Ну, то таке. Хотіла ж той крем-сир зробити, та оце, бачите, більше 2 місяців його вже роблю. То я думала, може його взяти отак, щоб розморозилося, а потім на ньому зробити такий тортик. Цікаво було б, який би був на смак. Так. Щиро вам дякую. Анна, Яна, я ходжу 20 тисяч кроків на одному місці і роблю вправи. Це не важко, за 3 підходи за день норм. Прес можна качати, сидя на стільці. 20 тисяч кроків на одному місці. Круто. Ви молодець. Щиро дякую. Так, Галя, добрий вечір, Яночка, ти красунечка. Дякую тобі, сонечко, і багато сердечок. Щиро, щиро вам дякую.
Так, Таня, я рада за вас всех. Найдите в YouTube баклажаны для ленивых. Туда надо только перец. Баклажаны. 1 столовая ложка растительного масла. 1 столовая ложка кетчупа и 2 зубчика чеснока. Готовить 10 минут. Только сначала баклажаны на сухой сковороде и перец должен быть жирный. На 2 баклажана один большой перец. Мне 73. Харьков. Почти все ночи без сна. Да. Только утром на пару часов. Поэтому сижу в YouTube на таких каналах. Посмотрев вас, жить хочется. Вес надо держать, как вы. Есть малыми порциями. Дробное питание. Можно все, только совсем немного. Вставать немного голодным и из-за стола. Щиро, щиро вам дякую. Бажаю вам здоров'я і тихих днів і ночей. Щиро дякую. Анна, я тішуся, що у вас кількість підписників росте, наша секта збільшується, а ми чудові тут, милі і майже стрункі вже. То це так добре, що нас додається. Три сердечка. Щиро, щиро дякую. Так, Євгенія, яка ти розумниця? Щиро, щиро вам дякую. Жанна, гарних схуднень, миру та добра. Щиро, щиро дякую. Вам також миру, добра і всього самого-самого найкращого. Так, чекала відповідь, чи можна їсти свинину, але, на жаль, не почула. Я, здається, вчора у вечірньому відео в останньому викладала це. Ні, свинину я не їм ніяку. Ну, я маю в виду там ні салко, ні м'яско, ні. І ще дуже хотіла б вас попросити, щоб ви сказали, де купляєте ці висівки, і показали, як вони виглядають. Я дивилася в АТБ, але не знаю, які правильно брати. Зараз покажу. Ось. Отакі висівки. Тільки це я їх купувала не в АТБ, а в Маркет-Опті. Маркет-Опт. Ось оце такі. А в АТБ я не знаю. У нас в АТБ я не знайшла висівок. Я дивилась в АТБ, але не знаю, які правильно брати. А напишіть, які в АТБ ви бачили висівки. Дуже цікаво. Можливо, в якомусь місті дійсно там продаються висівки. Ну, у нас немає. Так. Які висівки брати, щоб у них помел був крупненький, щоб вони не були такі, як борошно. Тому що дуже дрібний помел, то вже не підходить. Зараз, якщо. Не знаю, мабуть, і не видно буде. Ось. Воно не таке, як борошно. Воно таке, як неначе крупа якась. Бачите? Пахнуть приємно. Так, щиро дякую. Анна, з приводу походу до туалету. Писала я, що проблеми з цим в мене. І теплу воду пила зранку, і що тільки не робила. Оцет пила, свічки, таблетки, сиропи. А це купила чай в аптеці, Слабінофарм, фіточай. Султін, рам. Ключі здоров'я. П'ю тричі в день, вже четвертий день і є результат. Тож не всім допомагає гаряча чи тепла вода, але я пробувала все повністю. Тож пробуйте, дівчата, може, вам вода й підійде. Ну так, тут же ж є, ну, різні причини в кожного. Ну, це дуже погано, коли людина не може нормально ходити в туалет.
Але ж, якщо, ну, це я скажу як за себе, коли я почала їсти багато білка і мало вуглеводів, да, то змінився і об'єм там, скажімо так, да? Тобто це не так, як було раніше, коли ти поїв там чи каші, чи макаронів, хліба і так далі. Ні. Тобто ти, здається, там, да, і салатику з'їв багатенько, і м'яска багатенько, а в туалет можна сходити там один раз, і там, знаєте, таке воно буде. Як таке нещасне. Бо білок, який у нас заходить, він там інші процеси, не такі, як коли заходять макарони і каша. Каші наклали, каші з'їли таріляку, і, ну ви зрозуміли, да? Скільки з'їв, скільки її викинув. Так. Так, Анна, я на хліб, що ви пекли. Там в рецепті 2 ложки псиліума і 6 висівок. Псиліума в мене нема. Тоді що висівок 8 ложок чи нічого не треба. Я замість псиліуму клала висівки, бо в мене також не було. Так що це ж таке. Так, щиро дякую. Ага, бачу, знову ваш коментар. Доброго вечора. В мене я на сьогодні на вечір жор прям як з ланцюга зірвалася. Ой, буває таке. Я навіть морозиво з'їла, і нектарини їла, і груші. А такого не хочу нічого. М'яса вже так наїлася, і вареного, і печеного, що вже на запах не переношу. Мені вже здається, що воно воняє, вже набридла та курка. Яловичину не люблю, кроля не їстиму. Сьогодні купила пів кіло печінки ялової і хека, і філешку на відбивні. Філешка на відбивну, і я таке хочу. Я хочу відбивні. Щиро вам дякую. О, дивіться, де в мене народилася ідея, да? Сьогодні, як не забуду, куплю. Буває, надоїдає, да, і в мене таке було. Бо я навіть почала робити, один раз запікаю, там, чи гомілки, чи окорочка, неважливо. Інколи додаю приправи, а інколи ні, тільки чорний перець і сіль. І то вже мені трішки, наче, здається, якась різниця є. Буває, що надоїдає, тому ото якусь і рибку підкупляю, щоб якось трішки його, або треба щось готувати таке з фаршу. Бо було таке, я, мабуть, це в перший місяць чи в другий, як зачастила запікати курку отак от. І їла, їла кожного дня. То також був такий період, що я думала, все, мабуть, я її вже не їстиму. А яловичину ви не любите, а я її не можу. Я хотіла, може, якусь би ковбаску, знаєте, подивитися. Чисто говяжу. Але ж вона дорога, і не знаю, чи вона мені зайде. Бо я колись давно купила сардельки. Ну, телячі та й телячі, думаю, я знаю, що кругом додають свинину, свинячий жир, це все. Думаю, та нічого, ну, вони дорогенькі були, звичайно, такі. Ну, думаю, та буде все добре. Зварила я їх, почала їсти, а воно не йде. Ото так. Не заходить мені просто телятина. Ну, телятина, говядина. Не заходить моїм організмом. Так само, як риба, ця, що річкова, ставкова. Вона також, я її туди, вона назад. І чого так, хто зна. Раніше такого не було. А останні десь років 12, оце отак.
Так, щиро дякую вам, Віолетта, підтримка Яночки, миру та добра. Три сердечки, щиро, щиро дякую. Мега, Яночка, доброго вечора. Ви виглядаєте неймовірно, дякую вам. І я вам дуже-дуже щиро дякую. Так, Ирина, можно вопрос? А вот не очень поняла, когда вы делали тортик, куда вы добавили бисквит? Три сердечка, щиро дякую. Так, а який тортик? Бо перший, що я робила, це там, де крем був, де молочко, жовток, цукрозамінник і крохмаль. Це був той, що перший тортик. Я його туди прям у гарячий крем поламала, перемішала і все. А оцей, що тортик капучино, зараз покажу. То ось він у мене. Я його також шматочками ось невеликими поламала. Коли все блендером збила, туди просто покришила хаотично і все. Ну, ось на різні такі шматочки. Перемішала, але так як цей бісквітик, він повітряний, то він в оцій всій масі він сплив нагору. І коли я перевернула, да, цю форму, ну, скажімо так, форму, да, як я в мисці робила, бісквіт вийшов якраз зверху, а тут уже він ніби знизу. І все. Так що якось так. Так, Яночка, дякую за відповіді, пише Світлана. Щиро, щиро дякую. Так, Лариса, сейчас делаю твой торт. Три сердечка, щиро дякую. Нехай у вас все виходить і буде смачним. Так, Таня, Яночка, дякую вам за мотивацію. Тримайтеся, все, все буде добре, дай Боже. Київ, три сердечка. Ой, да. Дуже хочеться, щоб все було добре. Щиро, щиро дякую. І ще бачу ваш коментар, багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, Лариса, я на ПП уже 5 месяцев сбросила 20 килограмм. Тебя поддерживаю. За 5 месяцев минус 20 килограмм. Вау, просто вау. Щиро, щиро дякую. Ви велика молодець. Так, і ще бачу ваш коментар. Яна, привет. Я с Киева, смотрю тебя с первых дней. Три сердечка. Щиро, щиро дякую вам. Щиро дякую, дівчатка. Дуже щиро дякую. Ірина, 5 сердечок. Щиро вам дякую. Так. Наче вже перечитала. Бо наче не бачу. Так що все. Зараз доп'ю каву, досушу, бо ще ось трішки мокре, досушу волосся. Та піду в магазин, бо вже й в котика в мого корм закінчився, собі треба щось підкупити з м'ясного, бо в мене там трішки фаршу і спинки є, але вони заморожені. Сир кисломолочний є, там трошки ще в мене й овочів є. Хочу ще купити фарш і перець. Мені сподобалося, що я робила. Дуже смачно, у мене така каструлька була така, наче величенька там. Скільки в мене було? 12 чи 13 перчин. Я думала, мені їх надовше хватить, але ні. І як не забуду, треба філешку купити. Зробити відбивну. Ну, таке ще купити там цибулі, моркви, щось таке ще взяти, бо немає. Я багато не набираю зараз. Взяла, що мені треба там. Зробила, закінчилось. А, молока ще треба, молоко майже закінчилося. І потім йду, купляю, що мені треба. Підкупила і все. Не забиваю холодильник. Все, каву допила. Так що всім гарного тихого дня і гарних схуднень.